Нещодавно в місті Кролевець проходила відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» з легкоатлетичного кросу «Золота осінь». У змаганнях брали участь спортсмени з міст Конотоп, Шостка, Новгород-Сіверський, Велика Писарівка та Кролевець. Спортсмени з Конотопської ДЮСШ вибороли шість медалей. Перше місце здобули Анастасія Паламарчук, Даніїл Білоус та Олександр Зимній. Також три других місця. Їх посіли Аліна Малюх, Анна Власенко та Костянтин Зимній. Організатори та учасники змагань висловлюють вдячність Збройним силам України за можливість тренуватися та приймати участь у змаганнях. першого жовтня дві тисячі двадцять третього року відбувся відкритий турнір Бахмацької територіальної громади зі стрітболу. До участі в турнірі допускалися команди чоловіків та жінок, незалежно від місця проживання, навчання та віку. Участь взяло дев'ять команд. шість команд від Конотопської ДЮСШ, одна команда від селища міського типу Талалаївка та дві команди з міста Бахмач. У результаті ігрових перипетій на майданчику конотопські баскетболісти у складі Владислава Гайдукова, Руслана Веремія та Іллі Теплякова вибороли бронзу. Друге місце на турнірі посіли конотопські баскетболістки у складі Інна Теплякова, Аліна Зенченка та Юлія Одинець. Золоті медалі вибороли спортсмени з міста Бахмач. Кращим снайпером у кидках з трьохочкової лінії серед дівчат стали баскетболістки Конотопської ДЮСШ. Перше місце посіла Софія Теліга, на другому Анна Андрієва, приз за третє місце отримала Аліна Зенченка. Серед чоловіків у конкурсі трьохочкових кидків перше місце виборов конотопський баскетболіст Артем Величко, на другому місці спортсмен з міста Бахмач, приз за третє місце отримав вихованець Конотопської ДЮСШ Ілля Тепляков. Конотопську команду готували до змагань тренерки Світлана Толок та Юлія Одинець.